Тим часом напад Німеччини на СРСР, який розпочався 22 червня 1941 року, знищив всі домовленості між колишніми союзниками. А нинішні союзники Німеччини приймали активну участь у бойових діях, в тому числі і Румунія.
І ось наступає 41-й рік. В 41-му році на територію Буковини вступають дійсно румунські війська, а не німецькі війська. Хоча в обозі з ними йдуть і відповідні там спецслужби Німеччини, тобто починаючи від гестапо, розвідки і так далі і тому подібне, які також вирішують певні питання на цих територіях. Радянська армія відступає, достатньо швидко це відбулося. Таких великих боїв на території Буковини не було в 41-му році. І ця територія опиняється під владою Румунії.
В червні 41-го року, коли Іон Антонеску дає наказ румунській армії перейти Прут, це дослівні слова там є, так, перейти Прут і розгромити північно-східного ворога. Ось, повернення Бессарабії і Буковини поки що вважається, ну, десь щось таке приблизно, як війна відплати. Але потім румунська армія перейде Дністер, і вона дійде до Сталінграда. Ось, пройшовши через території, які умовно, ну, скажімо так, стали, ну, як умовно стали румунськими. Румунська влада поширювалася на значній території Одеської і нинішньої Вінницької областей. Відома Трансністрія.